У Раді анонсували законопроєкт щодо мобілізації та військового обліку, що планують змінити. У законопроєкті передбачено такі зміни. Нова додаткова відпустка на дев'яносто днів із збереженням зарплати для військових, які повернулися з полону. Нові обов'язки для військових щодо проходження медогляду та лікування, наявності при собі військово-облікових документів. Нові підстави для звільнення зі служби за власним бажанням для іноземців та осіб без громадянства у зв'язку зі звільненням з полону, крім тих, хто добровільно здався в полон у зв'язку із достроковим розірванням контракту для курсантів-жінок, у зв'язку з наявністю інвалідності першої чи другої групи, у зв'язку з проведенням організаційних заходів у розвідорганах, Служба безпеки країни, У Д О. Право на відстрочку від призову педагогічним працівникам установ професійної вищої освіти. Право на проходження військової служби особам з інвалідністю за їхнім бажанням. Зменшення кола громадян, які мають право на відстрочку через догляд за особою з інвалідністю першої та другої групи або тими, хто потребує постійного догляду. Зміна порядку надання відстрочки від призову громадянам, які здобувають передвищу та вищу освіту. Розширення переліку осіб, які мають стати на військовий облік, громадяни, які проходили службу в інших країнах, засуджені тощо. Крім того, як розповіла депутатка, планується скасувати заборону на надання відомостей про реєстрацію місця проживання або перебування призовниками, військовозобов'язаними та резервістами під час укладання трудового договору. Також Рада уточнить порядок прибуття військовозобов'язаних та резервістів до Т Ц К під час мобілізації. Нагадаємо, воєнний стан та мобілізація діють в Україні мінімум до чотирнадцятого лютого. Раніше у Міноборони розповіли, від чого залежатимуть темпи мобілізації в Україні. У серпні було оновлено перелік хвороб, який визначає придатність до військової служби обмежено придатних чоловіків. Нещодавно Рада надала відстрочку від мобілізації ще одній категорії чоловіків.